Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами повторимо назви тваринок, а саме будемо називати мам та їхніх малюків. Тож приготуйтеся повторювати за мною. Тут у нас мама хом'ячиха і дитинка хом'ячок. Мама кішка, а дитинчатко кошеня. Мама корівка, а дитинчатко теля. А тут у нас хто? Правильно, мама собака, а дитинка цуценя. Малята, а тут у нас мама лисиця, а дитинка лисеня. А на цьому зображенні мама олениха, а дитинка оленя. На цьому зображенні у нас маму звуть вівця, а дитина у неї ягнятко. Ну а тут мама свиня, а дитина у неї поросятко. А тут у нас мама ослиця, а дитина осля або ж віслючок. Мама зайчиха, а дитина зайча або ж зайчатко чи зайченя. На цьому зображенні мама ведмедиця, а дитина ведмежа. Тут у нас мама вовчиця, а дитина вовченя. Тут маму звуть дика свиня, а дитинка її дике порося. На цій картинці мама білка, а дитинка білченя. Тут у нас мама коза, а дитинка козенятко. Мама їжачиха, а дитина їжачатко.
Ну а тут мама кобила, а дитина лошадко. А тут у нас мама миша, а дитина мишенятко. Малята, дякую вам за те, що ви разом зі мною назвали мам та їхніх малюків. До зустрічі!